Привіт, друзі! З вами Kniginya Olga. І в нас сьогодні розпаковка боксу від Illumicrate, який я тільки-но забрала з пошти. І все, немає сили терпіти ці пекельне борошно, мені треба відразу ж її відкрити. Тому так, Home View, як завжди, вперед. Відчиняємо і дивимось, що ж там в нас. Так, тема місяця в нас My Last Breath, а наступна тема Fairy Tale Forests. Цікаво. Так, і перше я бачу коробоньку. Коробоньку. Так. Ечк, ечк. Там цікаво. Цікаво. Я у вересні пропускала комбо-бокс від Fairyloot. От, але не Illumicrate. Не Illumicrate. Обожнюю цю колекцію. <gasps> Яка вона гарна! Ох ти мой. Це оці от вазочки, які зроблені як під книгу. Отак вона виглядає. І це A Tale of Gothic Romance, Atmospheric, Mysterious Haunting. Love stories that will haunt your dreams. Мені дуже подобається. Вона дуже гарна, дуже сильний початок. Папір. О, така штука в мене вже є, і якщо я не помиляюсь, її відправляли вона була в Illumicrate. Це вони називають, типу, Bowl Cozy. Типу, ви берете горячу там тарілку, там з супом чи ще з чимось кладете, типу, сюди, і можете рукою тримати, типу, і їсти, я не знаю, де завгодно, ну, типу, от така ж, от такі принти. Ну, я не фанат цього, тому що, ну, как бы, якщо тарілка гаряча, я, как бы, в принципі, і за столом можу поїсти. Чому б ні? <laughs> Тому, да, ну, таке. Далі.
Ага. Це по книзі Емел Ріо If We Were Villains. І це така от. І це, друзі, да, це пазли. Пазли, я так розумію, вони невеликі, ну, не набагато цих, ну, ви зрозуміли, пазликів. Я так розумію, що з от таким саме зображенням. Я, до речі, ще не читала, але дуже сильно хочу. І, можливо, навіть цієї осені ще таки встигну її прочитати. Ага, якась карта. Леді Макбет. Ага. Це подивитися, можна просканувати QR-код і передзамовити. Книга вийде в серпні 24-го року. Нова книга Ави Рід. І от картка саме по цій книзі. Ну, санчата готує Ава Рід заздалегідь, що я вам можу сказати. Якби рік ще чекати. А вона вже така, типу, давайте, передзамовляйте, от подивіться, яка вона буде крута, і передзамовляйте. Молодець, молодець. Так, це, ох, спина. Магнит. Це емалійований магнит. Я так розумію, це як піни, але це магніт. Окей. По беладонні. Ага, ну приклеєно там, окей. In the window kissed by death. Бог ти мой, мені дуже подобається. Дуже. Оце прям дуже гарно. Клас. Так, і, в принципі, на цьому все. І книга. Подивимось. Я вже побачила зверху зріз, і це щось. Просто подивіться, тут щось дуже круте. Угу.
Ну, в принципі, симпатично, але якось, знаєте, враження, ніби з фарбами щось сталося, що воно прям дуже блекле. І навіть позолота не рятує, на жаль, але прикольно, коли світло падає, виглядає дуже круто. Це Ava Reed Drowning in Woods. Бачите, яка блекла обкладинка? Ну, типу, майже нічого і не видно, але коли попадає світло, де воно там? Де? Світло, давай. Come on. О! Отак, да? От, коли попадає світло, воно, в принципі, ще непогано виглядає. І позаду теж така сама, теж коли попадає, но не в мене, в мене нічого не попадає. Ну да, зріз, проте дуже крутий. І воно з усіх сторін так. Підпис. Так, вам там видно? От, підпис прям ручкою. Це не digital, що дуже радує мене. О, яке оформлення палітурки. Так, по-перше, арт. Спина болить. Ще після поїздки не можу довго сидіти. Ага, позаду така ж сама. Але, щас, секундочку. Ах. Ах. Але подивіться, яка тверда палітурка. Так, щодо анотації, в нас головна героїня, яку звати Ефі, і вона завжди вірила в казки. У неї не було вибору. З дитинства її переслідували бачення короля Фейрі, і вона знайшла розраду лише на сторінках Ангарда, улюбленого епосу автора Емріса Мірдіна про смертну дівчину, яка закохується в короля Фейрі, а потім знищує його. Дуже стара копія, яку має Ефі, це все, що тримає її на плаву протягом її задушливого першого семестру в престижному архітектурному коледжі Ліра. Отже, коли родина Мірдіна оголошує конкурс на проєктування будинку покійного автора, Ефі відчуває, що це її доля. Але оцей маєток – це доволі важке завдання, він затхлий, старий, на межі розпаду. І коли Ефі приїжджає, вона виявляє, що вона не єдина влаштувала там тимчасовий дім. Престон Хеллоурі, молодий виснажений літературознавець, який вивчає документи Мірдіна та має намір довести, що її улюблений автор був шахраєм. Поки двоє студентів-суперників досліджують спадщину автора, збираючи підказки в його листах, книгах і щоденниках, вони виявляють, що фундамент будинку не єдине, чому не можна довіряти. Проти них змовляються темні сили, як смертні, так і магічні, і правда може знищити їх обох. Доволі цікаво. Мені подобається. Це прям книга на осінь. Да. Да. Ну, в принципі, ви знаєте, доволі таки непоганий бокс, як на мене. Особливо, ну, це просто магнит шикарний. В принципі, пазли теж, але, ну, типу, зібрати і потім їх знов в коробку покласти, тому що, ну, я не знаю, що з ними ще робити. Єдине, що, да, ну, от, в принципі, мене влаштовує все, окрім оцього. Але це таке вже дрібнички. А так, більш-менш доволі таки непоганий бокс, як на мене. Непоганий. Тому так, друзі, така була в мене розпаковочка. Швиденька, бистренька, пів-пів-пів, подивились і на цьому завершили. Сподіваюсь, вам було цікаво. Як мінімум із-за книги, тому що книга має бути дуже крута. Треба подивитися, кстати, рейтинг. О, давайте подивимось рейтинг на Гудрідсі цієї книги. Мені просто цікаво. Так. Study in Drawings. Так, о, ви знаєте, в принципі, рейтинг у книги доволі таки непоганий. 4,17. 4,17, да, більшість оцінок 5 зірок, потім 4, доволі мало оцінок от із того, що ми маємо. 3 зірки, 2, ну, 2 зірки зовсім мало, а одна там взагалі, я так розумію, дуже-дуже мало. Ну, в принципі, 5 зірок – це прям максимально. І це при тому, що ну, вже прочитали і проголосували 4350 читачів. Шикарно. Я вважаю, що, в принципі, <laughs> можна починати. Дійсно, тільки Вавилон дочитати ще треба. І ще в мене там купа планів.
Ну, подивимось. Я поки що не знаю. Подивимось. Але анотація мене зацікавила. Тому отак, друзі. Сподіваюсь ще раз, що вам сподобалось. Ми побачимося з вами вже дуже скоро. Сподіваюсь, в прочитаному за вересень. До побачення.